26 грудня у міському відділенні трансфузіології відбулось привітання жовтоводського донора Караповського В'ячеслава Васильовича з присвоєнням йому звання почесного донора України.
В'ячеслав Васильович здав 40 разів донорську кров. Це в перерахунку на літри 18 літрів крові. В нього велика родина, в нього дуже відповідальна робота, але ж він завжди знаходив час, винаходив можливості для того, щоб допомагати людям своєю кров'ю. Це дуже надійна людина, мужня людина, і ми маємо велику честь, що в наших донорах з'явився ще один почесний донор України. Ну, хочемо його привітати. А це його карта донорська 40 разів, навіть 41, тому що поки документи затверджувалися на протязі 2 місяців, він ще раз здав, продовжує здавати донорську кров. Тобто надійна людина, можна і ночі визивати його, і завжди готовий, веде здоровий образ життя. І ми дуже йому за це дякуємо, за його таку мужність.
Завідуюча відділенням Надія Самусєва разом із колективом щиросердно привітали почесного донора та вручили йому посвідчення і подарунок на згадку про приємну подію.
В'ячеславе Васильовичу, у кожного донора є своя історія. Розкажіть, будь ласка, як ви прийшли до цього і вперше здали свою кров?
Ну, моя історія розпочалася з того, як завагітніла моя жінка. Перший раз це було в 96-му році. Ну і з того часу я почав здавати кров. Ну і по сьогоднішній день і планую далі здавати кров.
У вас велика родина. Як вони реагують на ось таку вашу допомогу? Підтримують вас у цьому?
Да, вони положительно реагують на мою здачу крові, вони раді за мене. Тобто, ну, все хорошо.
Чи варто це робити, як для себе особисто?
Ну, я думаю, следует сдавать кровь, потому что это прежде всего даже свое здоровье. Кровь омолаживается, то есть организм наполняется молодой, хорошей, свежей кровью. Ну, честно говоря, после сдачи крови я чувствую в себе прилив сил.
Отже, В'ячеславе Васильовичу, що стимулювало вас на подальшу таку гуманну місію?
Ну, я сдаю кровь, понимая, что моя кровь спасет, ну, не одну жизнь. Я думаю, за мое время, что я сдал столько крови, ну, я спас не один десяток жизней. Ну, я горжусь этим.
А чи можете пригадати ось такий випадок, що дійсно, можливо, без вашої крові неможливо було б спасти життя чи здоров'я людини?
Да, были неоднократные случаи, меня вызывали, так как нужна была непосредственно моя кровь, у меня вторая положительная. То есть я приходил и сдавал, понимая, что моя кровь непосредственно сегодня, сейчас, сию минуту нужна.
А що б ви могли порадити нашим жовтоводцям, які хотіли б приєднатися до лав донорів?
Ну, я хочу обратиться к нашим желтоводцам. Приходите, не бойтесь, сдавайте. Ваша кровь всегда нужна. То есть доноров у нас слишком мало. Ну, сегодня не нужна, завтра нужна, послезавтра нужна. То есть в любое время кровь нужна. Без нее лечение больных, которым делают операции, переливание, просто невозможно.
Дякуємо вам.
Надія Самусєва вкотре звернулась до жовтоводців з пропозицією бажаючим стати донором і допомогти іншим своєю кров'ю.
20 грудня у породіллі знизилися різко тромбоцити, і їй потребувалось переливати свіжу кров, яка заготовлена тепла. Ми визвали екстрено 4 донорів, <clears throat> які заготовили швидко кров і перелили її. Коли приїхали консультанти з міста Дніпропетровськ, їй під час операції вже перелили донорську кров. Ну, жінку врятували, нашим донорам честь і хвала, тому що ще ніхто не придумав нічого кращого, аніж кров. Шановні жовтоводці, приєднуйтесь до лав наших донорів, допомагайте людям, діліться своїм здоров'ям з людьми, проявіть гуманність і милосердя. Приходьте до нас, наш телефон 326 42, записуйтеся, дзвоніть, і ми вам розповімо, як підготуватися і стати донором.